Ось такі в мене красавчики вийшли. Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Значить так, нам треба сто п'ятдесят грамів молока. Так, дріжджів, чайна ложка, п'ять грамів. Цукру дві ложки. І одне яєчко. Гарно перемішаю, і хай воно постоїть хвилин десять-п'ятнадцять. Тепер, дівчаточки, оце воно подружилося трохи. Беремо сюди пів чайної ложки солі, кладемо, і нам треба буде два стакани борошна, десь триста грамів. Скільки візьме? Два стакани я всипала борошна, але треба його стільки, щоб вийшло таке гарно круте тісто, забите. Забиваємо його. Може, ще треба буде борошна. Побачимо. Не хвилюємося, все в нас вийде. Треба зробити гарно-гарно забите тісто. Якщо треба, то додавайте борошно. Ось так, дівчата, я забила тісто. Тепер це тісто кладу двадцять п'ять грамів масла і вимішуємо. Складнувато. Не хвилюємося і замішуємо. І не забувайтеся, дівчата, що ви місите тісто, а не тісто вас. Все у вас вийде. Трішки часу, дівчата, хвилин десять, а може й більше, і все у вас вийде. Терпіння. Таке гарне тісто. Тепер нам треба зробити з його якось мінімум дев'ять кульок. Дівчаточки, робимо такі кульки.
Бажано рівні. От. Кругленькі такі. Зробила я дев'ять кульок, тепер накриваю пленочкою і нехай відпочивають хвилин п'ятнадцять. Тепер, дівчаточки, ці кульки нам треба розкатати. Тоненько розкатати, щоб в діаметрі були десь двадцять сантиметрів. Все вийде, дівчата і хлопці. І відкладаємо. Так. Я тепер іншу. І всі дев'ять. Так, тепер, дівчаточки, беремо кожен оцей листочок. Десь грамів по чотири чи, не знаю, десь приблизно так. Масла. І кожен листочок оцей гарно мажемо. От. І накриваємо. І так кожен листочок, всі дев'ять мажемо. Гарненько накриваємо, щоб, дівчаточки, щоб повітря вийшло. Промазала я всі листочки, дівчата. Тепер закутую і ставлю в холодильник на двадцять хвилин. Так, дівчаточки, постояло воно вже в мене двадцять хвилин. Тепер мені треба його розкатати акуратно в такий великий пласт. Дівчаточки, розкатала я в пласт десь сорок один чи сорок два сантиметри. У нас буде шістнадцять частин, дівчата. Дівчаточки, я поклала повидла. Ну, хочу я з повидлом. У мене яблучне повидло таке смачне, просто супер. Яблука там добрі.
І так далі. Ось я, дівчаточки, поліпила і ставлю в розстойку і грію духовку на двісті градусів. Постояли вони в мене у розстойці. Помазала я яєчком, ставлю в духовку двісті градусів, потім через п'ять хвилин я зменшую вогонь і всього печу десь п'ятнадцять хвилин. Смачні. А я хочу побажати всім миру, тепла, затишку, всього найкращого. Бувайте всі здорові!